Добігає кінця навчальний рік, а значить, настав час підведення певних підсумків, в тому числі й роботи студентського наукового товариства Одеського національного медичного університету. восьмого червня відбулося підсумкове засідання ес ен те, де були оголошені результати плідної праці гуртків кафедр ОНМедУ. Захід проходив у змішаному форматі. Частина представників студентської наукової молоді була присутня офлайн, частина в онлайн режимі. А виступи учасників доповнювалися відеопрезентаціями їхніх доповідей, адже мова йшла не тільки про те, що вже зроблено, а й про те, що належить втілити у майбутньому.
Кожного року в наш університет приходять студенти, які бажають займатися наукою, які намагаються робити свої перші кроки на цьому шляху. І дуже-дуже важливо, щоб ці кроки були вдалими, щоб ми могли їх підтримати, щоб ми могли надати вірний напрямок для їх подальшої наукової праці, тому що сучасний лікар повинен бути науковцем. Це дуже важливо. Зараз, коли розпочалася війна і вже півтора роки вона триває, незважаючи на ці складні обставини, ми також працюємо в студентському науковому товаристві, трохи змінюючи вектор, але для нас дуже важливо підтримати цю жагу студентів для студентськ-, до студентської науки. Кожного року ми проводимо засідання гуртків. На усіх кафедрах університету працюють студентські наукові гуртки. І це дуже позитивний такий знак.
За минулий навчальний рік ес ен те була виконана колосальна робота – від тематичних круглих столів на кафедрах та олімпіад до тренінгів та конкурсів. Особливо хочеться відзначити участь у проведенні конференції, яка була присвячена пам'яті видатного діяча медичної науки професора Людмили Василівни Прокопової, що є гарним прикладом роботи студентського самоврядування.
Сьогодні в нас заключне засідання, воно присвячено роботі студентських наукових гуртків, звіт про роботу ес ен те, про роботу наукових гуртків, звіт про проведення нами наукової конференції, яка була присвячена дев'яносто п'ятиріччю зі дня народження Прокопової Людмили Василівни, та визначення напрямків про дальнішу роботу студентського наукового товариства у наступному навчальному році.
Участь у студентських наукових товариствах дає можливість здобувачам вищої медичної освіти зробити свої перші кроки на шляху до пошуку власних напрямків наукового розвитку, можливість брати участь в експериментальних та клінічних дослідженнях, а потім ознайомлювати з результатами такої праці за допомогою публікації матеріалів, а ще спосіб продемонструвати не тільки свій освітній рівень, а й громадську позицію.
Проводимо активну громадську діяльність, соціальні проекти, такі як е, участь у соціальному проєкті, що е, підтримується Оленою Зеленською під назвою «Ти як» щодо охорони ментального здоров'я та проєкту Міністерства охорони здоров'я України щодо охорони ментального здоров'я. Також проводимо активну участь у житті педіатричного відділення психіатричної лікарні, відвідуємо дітей, а також збираємось для зустрічей із дорослими членами студії, учасниками студії із ментальними порушеннями, саме із аутизмом. Ми створили ще один чат волонтерів із онмеду. Туди будуть долучатися студенти не тільки з нашої кафедри, але й з інших. Я думаю, що у нас буде багато цікавих проєктів.
До слова, саме програма охорони ментального здоров'я стала своєрідним трампліном для розвитку ініціатив студентської молоді. До того ж, долучитися до проведення різноманітних заходів, що направлені на оздоровлення українців, можуть не тільки здобувачі вищої освіти.
Всеукраїнська програма підтримки ментального здоров'я нації триває, анонсована Оленою Зеленською. Минула нарада, на якій чітко було наголошено, що лікарі загальної практики, сімейної медицини, фізичної реабілітації медицини і інших повинні долучитися, допомогти психіатрам з метою надання первинної психіатричної та медико-психологічної допомоги. І, звісно, наші студенти знаходяться в деякому тренді, вони розуміють, яку б вони спеціальність не обрали, без психіатрії важко буде рухатися вперед з урахуванням тих наслідків, які накоїла пандемія ковід дев'ятнадцять і е, війна в нашій країні.
Нашим університетом в рамках програми захисту ментального здоров'я заплановані заходи стосовно виявлення раннього скринінгу психологічних проблем і надання своєчасної допомоги. І е, через те, що об'єм цих робіт планується і заходів е, досить значний, то наше студентське наукове товариство психіатрів буде на рівні університету залучати інше студентське наукове товариство, в першу чергу лікарів сімейної медицини, лікарів функціональної та реабілітаційної медицини, з метою долучення до цих закладів, з метою більшого охвату тих верств населення, які потребують цієї допомоги. І таким чином, ви, вийшовши до людей, Пропонуючи їм активну допомогу, ми будемо виявляти і, можливо, попереджати розвиток тих проблем, які в них можуть розвинутися.
Тож найближчим часом членів студентських наукових гуртків чекають нові напрямки діяльності, є над чим працювати та чого прагнути. Тим більш, що керівництво Одеського національного медичного університету завжди готове підтримати цікаві ініціативи своїх вихованців та простягнути руку помочі.
Ми підтримуємо студентів. Ми е, кожного року наприкінці ми проводимо таке засідання для того, щоб усі бажаючі студенти мали змогу доєднатися до нашого товариства і почати новий навчальний рік з першого вересня уже в лавах нашого студентського товариства. Ми обираємо актив. І кожен член цього активу, він може, він може, так званої ради С Н Т, він може обрати напрямок, який для нього цікавий. Це може бути студентські конференції, підготовка та проведення. Це може бути навчальні семінари, навчально-методичні семінари. Це може бути стипендіальні програми пошук, це може бути пошук студентських грантів. У нас є соціальні мережі, Інстаграм, і Фейсбук, і Телеграм-канал. І коли студентам це цікаво, коли ми спілкуємося з ними однією мовою, коли це сучасний рівень організації, та для них це дуже цікаво.
На таких зборах члени С Н Т мають змогу не тільки розповісти про свої перші кроки на науковому шляху, а й послухати про напрямки діяльності гуртків за різними спеціалізаціями, поставити свої питання та отримати відповіді на них, навчитися якостям справжнього вченого та, можливо, стати новим обличчям світової науки. Адже в Одеському національному медичному університеті для цього створені всі умови.